Доброго всім здоров'я! На телеканалі «Скіфія» проєкт «Від першої особи». Сьогодні до студії запрошений голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордєєв. Я вітаю вас, пане голово, і пропоную дуже, напевне, детально проаналізувати тиждень, що минув з часу нашої останньої зустрічі, оскільки мене особисто, і я переконана наших глядачів, цікавлять ваші коментарі щодо деяких подій.
Добрий вечір.
Ну, по-перше, військові навчання на кордоні з Кримом, які визвали досить жваву реакцію наших, скажімо так, опонентів, спочатку на словах, потім на діях, і багато хто ставив питання, чи варто було так дратувати агресора.
Ну, я, напевно, почну з того, що за досить, досить короткий проміжок часу ми е, відновили два військових полігони в Херсонській області. Це Раденський, це якраз там колишня назва Краснознаменка, Ягорлицький, так званий полігон, там, де якраз ми можемо проводити навчання з ракетним озброєнням. Е, хочеш жити в мирі, да?
Готуйся до війни.
Готуйся до війни. Коли двадцять з лишнім років нашу армію просто губили е, із середини. Зсередини ламали нашу армію. Я вже, коли вітав наших Збройні сили, казав, що раніше було соромно бути військовим. Настільки створилися умови для того, щоб ти не був військовим, що дійсно, починаючи від соціальної сфери, закінчуючи озброєнням, закінчуючи тим, що навіть не було пального там і так далі, то щоб заправити якусь техніку і просто навчити поїхати на ній, там, не кажучи вже про застосування. Сьогодні ми, ну, це завдання президента України, ми по-іншому ставимося до цього питання, і ви знаєте, що ось якраз ці два полігони, і, зокрема, на одному з них і відбувалися ці навчання на Ягорлицькому, військові навчання з застосуванням ракетних військ, і вони пройшли успішно в штатному режимі, не дивлячись на ніякі погрози, там якісь там істерію там і так далі. І ще раз повторю це, цей вислів народний: хочеш жити в мирі, да? Готуйся. Поряд з цим, ви знаєте, ми проводили і, і територіальну оборону, ми проводили і облаштування нашої межі з, з тимчасово окупованою територією. Ми робимо все для того, щоб ми не колисали себе, знаєте, в якомусь успокоєнні, що та, все, все добре, все отак от і так далі. Ні. Ми маємо жорстко стояти на своїх позиціях. Херсонщина – це територія України. Україна має, Україна має е, вміти застосовувати зброю, вона має вміти її навчатися нею користуватися, і вона має для цього мати е, інфраструктуру.
Власне, як і Крим.
Все, що від нас залежить, ми це все зробили військовим. І якраз це були два дні, яких ми найбільше нервували так звану окупаційну владу, тому що з однієї сторони у нас на Ягорлицькому полігоні відбувалися військові навчання з якраз ракетних озброєнь, а з іншої сторони ми будували вишку якраз в сто метрах від межі розмежування, сто п'ятдесятиметрову, ми її почали будувати, і до Нового року маємо пустити українське слово в Крим для того, щоб ми всі могли привітати наших земляків, наших, ну, українців, ну, просто зараз на тимчасово окупованій території.
Ну, це ще один подразник.
Ось, тому дійсно ми трохи нервів зробили.
Угу.
Да.
Е, давайте далі про цю телекомунікаційну вежу, перші блоки якої закладено під її будівництво. Хто задіяний у цьому проєкті?
Це проєкт, який, якщо я нагадаю, значить, двадцять восьмого квітня президент представив, довірив мені частину роботи, це бути головою Херсонської обласної державної адміністрації. п'ятого травня ми вже пустили перші два, перший передатчик, який якраз покривав Генічеський район і частково на Крим до Джанкоя добивав. Буквально десятого червня на моє запрошення приїхала сюди Нацрада у повному складі, і ми розробили, затвердили стратегію інформаційного захисту інформаційного простору Херсонщини. Такої стратегії навіть до сих пір немає в, на сході нашої країни. І в подальшому в, в серпні ми вже поставили ще додатково два передатчика.
Ну, просто раніше зорієнтувалися.
І сьогодні, ну, умовно, там, другого грудня вже пішли до активної фази, це безпосередньо спорудження цієї телевежі. Да, дійсно є, знаєте, від задуму, від ідеї до реалізації є певний час. І, зокрема, наш задум, він вже повністю був оформлений десятого червня, а сьогодні, ну, якби, умовно, сьогодні ми вже йдемо по крок до його виконання. У нас там є ще в планах і ще одну вишку спорудити якраз десь в Чаплинському районі, дивимося, де або Каланчацький, або Чаплинський, де, де буде, там робимо паралельне дослідження по моніторингу білих плям, якраз де буде найбільша біла пляма, ми туди поставимо цю телевежу, для того, щоб ми могли повністю, у нас задача номер один – це дати сигнал повністю Херсонській області. У нас, на жаль, одна третина потерпає сьогодні від е, потреби в українському слові. І друге це завдання наше – це якраз те, щоб ми давали, продукували сигнал і на всю територію України, в тому числі, яка знаходиться під, тимчасово зараз під окупацією, то саме Крим.
Е, Вишку, яка безпосередньо зараз на Чонгарі будується, вона сто п'ятдесятиметрова, вона буде добивати навіть до Сімферополя. Ось, але, і ще раз підкреслюю, ціль номер один – це безпосередньо забезпечення українським сигналом, українським мовленням, українським телебаченням південні райони нашої області. А другий пункт вже це відповідно, ну, ми не можемо вишку якби направляти тільки так, або <laughs> вона, вона розсік, розсіває сигнал свій якби по, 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 по діаметру повністю.
Ви справедливо замітили, що і Херсонщина, вона потребує також українського слова, оскільки є в нас ця проблема. Інформаційна безпека потребує, потребує зміцнення. Рухаємося далі. Експерти Світового банку вивчають питання, як допомогти Херсонщині відновити зрошення. Наскільки я пам'ятаю, ви цим питанням опікувалися ще коли були народним депутатом. Це дуже важливо.
Ну, ми прийняли присягу, наскільки я пам'ятаю, двадцять сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, як народні депутати. першого грудня ми дві тисячі чотирнадцятого року ми зареєстрували законопроект про мораторій на приватизацію зрошувальних систем, особливо на їх інженерних споруд. Це мається на увазі там Г Н С, там, оці, ну, головна насосна станція uh-huh. і так далі. Ми послідовні в своїх діях були в делегацію херсонських народних депутатів, були в офісі Світового банку в Вашингтоні. Там ми домовилися з керівництвом, ми його довго, довго запевняли, якби умовляли про те, що дійсно зрошення для півдня України це є сьогодні стратегічним. Після наших вмовлянь він погодився, і зараз у нас в Україні працює вже два роки місія Світового банку, яка вивчає експерти, які вже наші всі канали, наші зрошувальні системи, об, знаєте, певно, вже пішком пройшли, знають всі. Ось, і вони були, буквально це вчора, да, вчора вони були вже, з певним таким передфінальним станом. Вони вивчили повністю все достеменно, вони Вони вчора презентували п'ятнадцять принципів, за якими буде здійснити зрошення на півдні України, починаючи від створення асоціації водокористувачів, закінчуючи в зміни в, інтегр...
Угу. Ну, який основний меседж?
в управлінні самою державною водногосподарською системою. Я вам скажу так, що ну, вчорашня розмова наша була, вона вже була більш предметна і практична. Ми проведемо вже більш детальну нараду, бо це була така презентаційна більше з їх сторони. Ми проведемо більш детально, маємо надію, в цьому році ще нараду з участю керівництва Держводслужби України.
Угу.
Ми проведемо це з народними депутатами, членами парламенту, можливо, хтось буде з заступників міністра А П К і екології. І саме на теренах Херсонської області зберемо фермерів, зберемо вод-, працівників водогосподарської сфери, і там будемо презентувати конкретно пілотний проєкт, що ми будемо робити у дві тисячі сімнадцятому році.
А на який же термін це розраховано?
Час це, повір, повір, це, це дуже потужна штука, і ми не можемо її, ну, наприклад, в цьому році Херсонщина додала плюс сім з половиною тисяч гектар на зрошення.
От коли реалізувати цю програму от повністю? Вона досить масштабна.
Це різні програми, починаючи від програм ю ес ей ді грантовської допомоги, яку ми так само <laughs> випрошували, як то кажуть, да, і закінчуючи безпосередньо кредитними лініями, які ми так само укладали з банками договори, меморандуми про співпрацю, і якраз презентували, що беріть ось ці кредити, вони якраз йдуть спрощені, вони йдуть е, меншої вартості, ніж звичайні кредити, якраз для зрошення. Ну, крім того, ви знаєте, що ну, ми паралельно займалися з тим, щоб через систему Украгролізинга включити в програму безпосередньо зрошувальної системи, як ну, безпосередньо агрегати, в, так само в низьковартісні кредити, кредитування.
Угу.
Це нам дало змогу в цьому році дати плюс сім з половиною тисяч гектар землі. Наступного року ми плануємо плюс дванадцять тисяч гектар землі. Але це, щоб ви розуміли, на фоні того, що ми можемо за допомогою Світового банку зробити, це просто капля в морі.
Угу. Потреби набагато більше.
В наших, в наших планах це півмільйона гектар зрошених земель. Зараз у нас триста. Тобто двісті тисяч у нас є сьогодні реальна потреба. Зрозуміло, що цей процес іде поряд, там бізнес должен займатися, має займатися влада, ресурси, кошти і так далі. Але без такої генеральної політики ми не зможемо залучити такий кредит. Ми домовились про те, що головна умова це, це перше, це визначення, визначення як, як необхідного стратегічного розвитку на рівні Кабінету міністрів України і директор, директор Світового банку.
А яка головна умова Світового банку?
Ось, і потім безпосередньо розробка ТЕО і впровадження його в, в, в реалізацію. Кредит не надається безпосередньо, там, наприклад, фермеру чи там, Херсонській обласній державній адміністрації чи Державному водному агентству. Кредит буде надаватися державі Україна, яка буде через систему підурядові гарантії, яка буде через систему Міністерства фінансів України вже потім конкретні, під, в конкретні проекти залучати ці кошти.
Угу. Під урядові гарантії.
Це, наприклад, як будівництво доріг. От дороги у нас будуються Світовим банком. Да? Це ж не просто, що це значить, що дорога побудувалася і вона має бути платною. Ні, мова йде про те, що держава Україна бере для себе, визначає, що ця галузь для нас є пріоритетною, вона дає нам ріст В В П від того, що ми сюди вкладемо кошти, достатньо для того, щоб ми потім з загального державного бюджету могли б компенсувати ці кредити за цими, за цими видатками. Це, знову ж таки, повторюю, стратегічні речі. Будівництво доріг, наприклад, таких, які з'єднують між собою цілі регіони, цілі там, там, там далі там, мостів, далі там, там того ж самого зрошення, це так само є проекти, які впливають, дуже різко впливають на ріст В В П. І якраз це дозволяє потім віддавати ці кредити за рахунок загального фонду. Що таке зрошення для півдня України? Ми, ну, от, і що я їм навіть і експертам казав, ну, по-перше, кажу, коли я був в парламенті, і коли я зараз, це дві різні людини, і повірте, мені є що доповнити до того, що ми працювали, над чим ми працювали два роки підряд до цього. Ну і друге, це те, що там сім з половиною тисяч гектарів землі, які ми дали в цьому році, чи дамо там, наприклад, дванадцять тисяч гектарів в наступному році, це, ну, капля в морі на фоні того, що воно не дає нам збудження В В П, да, не дає збільшення такого, як нам хотілося би. Що я маю на увазі? Якщо ми, наприклад, запускаємо сто, сто, там, там, ну, там, десять, двадцять, тридцять тисяч гектар на зрошення, ми отримуємо відповідно специфічну продукцію, яку потребує а. Переробки, а б. Логістики. Якраз це вже потім зумовлює прихід інвесторів в цю сферу, переробку, в оптові ринки там, і так далі. І це вже інші, інші, інші податки, і В В П, і це якраз те, що впливає безпосередньо на роботу, на життя кожного херсонця, який проживає в цьому нашому регіоні. От такі речі, вони без е, таких, ну, скажімо так, глобальних е, в, внесків не, не, відбуд, не відбудуться.
Угу. Вливань, імпульсів таких потужних.
Да. Да, да, імпульс. Це, це той імпульс, знаєте, як заряд дали, і потім серце запрацювало.
Угу.
Так само і це. Да, дійсно, хтось там дасть собі, е, хтось собі там гектар там якийсь зробить на зрошення, але він не впливає на В В П області, ну, так, як хотілося б, це відчутно, відчутно для кожного херсонця.
Електрошок такий певний. Пане голово, минулого разу ми з вами анонсували зведення стели у середмісті Херсона. І сьогодні ми можемо вже говорити про те, що перший крок зроблено. Але, наскільки я розумію, обговорення триває, бо ну, не всі підтримують цей проєкт.
Це, це логічно. Знаєте, коли ми зараз займаємося, ну, в нас є певна дорожня карта, як боротися з проявами гібридної війни, яка здійснюється на території Херсонської області. Ну, одна з них – це теза про те, що ми є частиною там Новоросії, одна з них – це є те, що там, там «Русский мир», «Южна дуга», «Руська весна» там, і так далі. Нам це нав'язували, і е, воно ж нав'язується на що? На те, що немає історії. Е, коли от сьогодні ми були на Кам'янській Січі, е, я там казав, от дивіться, от ми зараз на тому місці знаходимося, автентичному місці, де якраз нівелює повністю, повністю нівелює всю пропагандистську машину, яка була запущена проти е, півдня України, і була нам така нав'яз, ну, нав'язувалася. На це були витрачені мільйони коштів е- країни-агресора для того, щоб нам нав'язати думку про те, що ми є частиною там Росії, там Малоросія, там Недоросія якась там чи що. А мова, да, ми не донація, старший брат все рішає, він все розуміє, ми не вміємо керувати, ми не вміємо господарювати, ну і так далі, і так далі, і так далі.
А ми не донація.
От такі комплекси, і вони просто розрушаються тим, що, наприклад, поїдьте на Кам'янську Січ, подивіться на ті роки, які вона була, відчуйте місце, на по якому, де жили козаки, особливо там, де приймала, де обговорювалася перша конституція взагалі в світі, це конституція Пилипа Орлика.
Пилип Орлик.
Да. І, і тоді ці всі нашарування, які нам нав'язують, вони просто відпадають самі по собі.
Для того, щоб ми могли оце донести цю ситуацію максимально сприятливо місту Херсон, зокрема, і то було нами продумано механізм, що ми маємо поставити в центрі міста Херсона стелу, чи пам'ятний знак, чи меморіал, так далі, але з цією логікою. Тобто логіка в тому, що сама Україна, да, двадцять п'ять років. Це акт проголошення незалежності, першого грудня провели референдум і так далі. Визначили, що дійсно ми хочемо бути самостійною незалежною державою. Але референдум, да, референдум це добре, але якщо немає цієї думки в суспільстві, то, ну, відповідно, цей референдум буде пшиком.
Скільки століть ми прагнули цього,
Цей референдум був зумовлений тим, що тисячолітня історія і боротьба україн, українців за самовизнання, за самореалізацію, за національну ідею, за українську мову, за свою територію, за свою землю, за свої корінні традиції, оце вона якраз потім отак оце і, і дало, завершилось тим, що був вже потім референдум, який легалізував довічні прагнення українського народу.
логічно перейшла в цей референдум.
І саме те, що зараз ми хотіли побудувати такий е, стелу, ну, знову ж таки, там, да, як там правильно називається, вже я не фахівець в архітектурній справі, але логіка була в тому, щоб ми якраз показали цей перехід захисників, е, перехід наших ну, предків в тому, що різні покоління, але ідея одна. Отак у нас має так само бути в нашому суспільстві. У нас не має бути, що дитинка в дитячому садочку каже іншій, що ну, Україна то временна, там, і так далі. Так не може бути. Якраз треба дітей водити і показувати, що ось диви, ось Київська Русь, ось князі, ось козацька доба, ось наші предки, ось, будь ласка, Кам'янська Січ, ось українці сьогодні вже гуртуються і, і захищають державу і ціною власного життя. І ось оцей перехід ми маємо...
Спадковість поколінь і наша послідовність.
Так, так.
Основна ідея.
На жаль, чому ми не поставили безпосередньо цю стелу? Тому що там було перш, ну, декілька там моментів. Один з них, який є найбільш для мене, наприклад, неприйнятним, це те, що а, певна політична така кон'юнктура в цьому контексті завадила про те, щоб, ну, що це, як, як це так, за ініціативою адміністрації там, ми встановлюємо якийсь там пам'ятник. Да? Чому це не, не робить, там, я не знаю, там, ні Іванов, ні Петров, ні Сидоров, які там і так далі.
Це має бути громадська ініціатива.
Тобто це не має бути, чи, ну, це не може бути, не, не є аксіомою, що чия має чиясь одного ініціатива.
Ну, це не, не, не суть важливо, так.
Мова йде про сьогодні те, що до, якраз до Дня захисників України, до Дня Збройних сил України ми хотіли це спорудити для того, щоб по цю е, риторику розбивати елементи гібридної війни. Але певна політична така, знаєте, заангажованість, вона вплинула, але нічого страшного, ми зробили крок назад для того, щоб потім зробити два кроки вперед. Е, ми Очікуємо від Херсонського міського голови Володимира Миколаєнка буквально на, на, на найближчому виконавчому комітеті рішення про проведення конкурсу на цьому місці для створення такої меморіалу. І буквально вчора про це, по суті, ми поставили той пам'ятний знак, що саме тут, на цьому місці, буде воно споруджуватися. Так? Ми це робили втроєм, це робив я, це робив, спільно робили голова обласної ради Владислав Мангер і херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. От ми зараз втроєм, знаєте, да, от ми зараз втроєм взяли на себе зобов'язання.
Це такий трі- тріумвірат має, має довести то, що він там буде, той пам'ятник.
Якщо хтось буде, хтось буде, знаєте, там так ось щось прогибатися, то ми будемо один одного підтримувати, щоб в цьому напрямку ми дійшли до фінішу і дійсно найближчим часом поставили там визнання того, що у нас відбувається в країні. Хотів би окремо сказати, що за двадцять п'ять років незалежності України у нас жодного немає на території Херсонської області і, напевно, в Україні пам'ятного знаку з Збройним силам України. От немає. Немає нашим захисникам. Ну, немає. А що це, знову ж таки, елементи гібридної війни, вони роблять все, щоб, знову ж таки, комплекс меншовартості і знищення будь-якої ознаки державності.
Угу.
Ознаки державності – це ці ж пам'ятники ознакам державності, там Козацька Січ, це там Центральна Рада, це там День Соборності. Оці ознаки державності, вони хочуть їх, знаєте, так взяти якусь витирачку, да, і так повитирати там, і так далі.
Ні, ні, нівелювати, ластиком, ластиком стерти.
Ну, так це не, ну, ми цього якраз маємо не допустити.
Ну, е, стосовно Кам'янської Січі, сьогодні там освячували капличку, так? Це знову ж таки, як я зрозуміла, присвятили двадцятип'ятиріччю Збройних сил України. Як взагалі далі е, відбуватиметься відродження цієї місцини історичної?
Сьогодні з нами спільно був на заході Анатолій Васильович Гайдамака, який є автор, народний художник України, який є автором багатьох комплексів таких меморіальних, який дуже знається на історії України.
Угу.
І, знаєте, сьогодні тут, ну, одна справа, коли ти про це говориш, а інша справа, коли такі е, майстри і гуру кажуть, ну, да. І мова йшла про що? На сьогоднішній день єдина козацька січ автентична, єдина, а їх там дев'ять, да, єдина, це якраз збереглася на території Херсонської області, це Кам'янська Січ.
Угу.
От ми там можемо проводити розкопки, ми там знайдемо от предмети побуту там і так далі. Вона не затоплена.
Угу.
Навіть Хортиця, вона є затопленою. Хортиця – це ілюстрація, це імітація ну, козацької січі.
Угу.
Да? А у нас це якраз є реально автентичне місце. І воно досить, ну, досить, досить енергетичне таке. Я от сьогодні там побував, знаєте, таким зарядом впевненості, певне, таки заряджаєшся.
Угу.
Там сьогодні ми, є, була брама до цього часу, вона будувалася до, скажімо так, до, до мене. Да? А на сьогоднішній день ми побудували над цією брамою капличку. Побудували її в такому ну, в такому, як вона є, із колоколом, для того, щоб ми могли там проводити богослужіння поки в такому виносному якби режимі. Але ми в своїх планах маємо розробку проєкту, який якраз би готувався на археологах, на істориках і на таких от архітекторах. Uh-huh. І потім цей проєкт уже безпосередньо ми б його поетапно відроджували би. Зрозуміло, що там потрібно ставити е, ну, якісь козацької доби автентичні, ну, ну, максимально, скажімо так, да, будувати приміщення для того, щоб там жило керівництво цього нашого, скажімо так, такого комплексу і так далі. Ось такими речами маємо поетапно ну, проводити і, і робити. Сьогоднішня наша там місія була, вона була подвійна, тому що перше, ми мали в цьому році це зробити, якраз щоб в Новий рік ми йшли з певним задором, що ось дивіться, ось це зробили, а тепер, друзі, давайте об'єднаємося, зробимо ще більше в наступному році. Це перше. Друге, це те, що вчора був День Збройних сил України, і сьогодні на Кам'янській Січі так само були військовослужбовці, які від, ну, прийняли участь у цьому заході, і вони розуміють, так само наповнюються цим козацьким духом, який був у наших предків. Ну і саме таке, що головне, сьогодні ще був день, ну є сьогодні, до речі, вітаю всіх, сьогодні День місцевого самоврядування.
Я хочу вас привітати із військовою відзнакою. Ви тепер також дотичні до Дня Збройних сил безпосередньо.
Ну, да, я вперше отримав відзнаку. Це, ну, зазвичай, коли ти нагороджуєш, то якось не, не знаєш навіть, як себе вести, коли тебе викликають на сцену для того, щоб тобі нагородити. Дійсно, це, ну, це не моя відзнака, це праця всієї команди для того, щоб ми дійсно укріпили нашу Херсонщину максимально, як тільки в нас є на це можливості і ресурси. Це праця всіх депутатів Херсонської обласної ради, наприклад, да, це їх результат роботи, тому що вони в свій час підтримали ініціативу щодо виділення додаткових коштів на зміцнення обороноздатності, ви знаєте, да, це якраз оці заходи, які ми спільно вживаємо для того, щоб ми всі розуміли, що у нас тут немає ніякого політиканства, є одна робота навколо однієї мети – збереження спокою.
На зміцнення обороноздатності. Пане голово, повертаємось до Дня місцевого самоврядування, бо часу у нас залишається геть мало.
Так.
Ви сьогодні були у Кочубеївці, вона залишається number one і залишиться у процесі децентралізації, так, на Херсонщині. Що, на чому акцентували увагу громади, коли вітали їх із Днем місцевого самоврядування?
Ну, ви знаєте, перше, я хотів би відзначити, це впевненість людей. От е, була в мене така зустріч, бабуся, а вона так, знаєте, ну, як ну, притаманна, напевно, віку, така певна е, всепропальщина, да, така, знаєте, ой, та, оце тут мені болить, а це ото погано, оце то погано і так далі.
Е, жіночка, і так я кажу, слухайте, ну давайте так по порядку, давайте, дивіться, у вас, що у вас, що у вас, кажу, з швидкою медичною допомогою? Ой, да, зробили в цьому році, да, у нас є вже швидка медична допомога. Кажу, а що у вас з центром первинної медичної допомоги? Це коли можна ну, отримати первинну медичну допомогу, якраз е, так далі. Да, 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 зробили, оце, це зробили. Кажу, а що там дороги роблять?
Люди не бачать очевидних речей, так, коли...
Дороги бачать, дороги роблять, каже, да, ось у нас вперше за двадцять там стільки-то років я був.
А чому ж коли бачать, чому все погано тоді?
І тоді, знаєте, фраза, так, так, так тоді в чому ж, що ж так все пропало, що ж таке?
М. Поперек болить просто, чи...
Вона каже, ви знаєте, процес пішов. Я кажу, от ви просто, ви правильно сказали, процес пішов, дійсно, я з вами згоден. Процес пішов. І сьогодні, коли ми спілкувалися з кочубеївцями, з громадою, в них є впевненість у завтрашньому дні. Вони бачать, що щось робиться, і водопровід, і дороги. Реально, майже два кілометри доріг за нових проклали в селі. Ну, де таке коли було? В якому селі зараз, от зараз просто в Україні навіть візьміть, де в селі проводяться, прокладаються дороги. Там проклали, в двох селах проклали дороги. Люди дійсно бачать, що щось, ну, є, є темп, є, є зміни, є динаміка. І мені сподобалося, коли один із теперішніх старост та колишніх сільських голів, який прийняв рішення здати з себе повноваження голови сільської ради і об'єднатися, він каже, а навіщо мені така сільська рада, яка нічого не може вирішити? Я краще, я кажу, так те, що свої амбіції, він молода людина, свої амбіції просто так от зняв, ну, забрав і пішов на алтар, положив для того, щоб було добре в, ну, в чотирьох громадах одночасно. Каже так, нам сьогодні не вистачає таких людей. Не вистачає таких людей, які можуть не, не за своїми амбіціями бачити щось інше. Державницькі рішення, десь жертовні рішення, десь волонтерські рішення. Але ми маємо сьогодні, це зараз такий етап в Україні, коли ми маємо це спільно робити. І я вдячний, я привітав громаду, сказав, що вони дійсно реально органи місцевого самоврядування – це вони. Тому що вони наділені повнотою, це не на бумагі, вони мають ресурси, вони будують, закуповують навіть комунальну техніку там і так далі. Роботи там ще не, ну, як то кажуть, вище криші, да, але при цьому вони це роблять і в них є динаміка, і вони це відчувають.
Ну, зрозуміло. Я вам дякую, пане голово, за те, що знайшли час і спілкувалися із нашими глядачами. Ми вичерпали час. Я вам нагадаю, що з вами був голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордєєв. І ще раз усім дякую. До наступної зустрічі.
Зі святом.